Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Ось у мене є кілограм ось таких огірочків маленьких. От. Зараз я покажу, як я роблю е, швидкий спосіб малосольних огірків. Ще цей варіант я називаю закусочні. От. А ще можна, це мене пригостили, часник я вирвала у невісточки, ще можна було такі огірки, або в кого які є. Не обов'язково такі малесенькі. Це мене пригостили, то я з таких зроблю, а можна і з таких. Значить так, е, огірки мої я беру пакет. Любий звичайний пакет, я так для зручності поклала в миску. От. І огірочки я ще перерізаю. Можна на четверо, хто як любить. Можна відрізати корінчики тут, а я й не буду цього робити. От, так просто беру, ось так розрізаю. Кілограм огірків. Дівчата, зберігайте цей рецепт, чи то запам'ятовуйте, діліться цим рецептом. Вже оці огірки можна буде через о, дві-три годинки і їсти. А стоятимуть вони в холодильнику декілька днів. От, пахнуть огірочки дуже, дуже гарно. Можна відрізати тут, дівчата, якщо хочете. Я не хочу, воно там таке, знаєте, молодесеньке, то не хочу відрізати, так і буде. Тепер, дівчатка, покришила я. Сюди треба чи надавити, чи кому як зручно, чи натерти на тертушку, десь п'ять зубчиків чеснику, п'ять-шість, можна сім, можна більше, за бажанням, хто скільки любить. Я візьму десь п'ять зубчиків чеснику, ось так потру. Можна під прес, кому як зручно. Часник я покришила, поки що відставляю в сторону. Тепер треба десь ось такий пучок зелень, в кого яка є. Можна і петрушку, хто що любить. Тепер дрібню цю зелень. Я люблю укропчик. От.
Подрібнюю. Укропчику можна класти теж, хто скільки забажає. Можна більше, можна менше. Дуже швидкий, легкий рецепт. Я постійно так роблю. Так, зелень теж сюди викладаю. Ось іще в мене є зелений часник такий. Я сюди теж його покришу. Хто не хоче, не кричіть. Мені хочеться, я покришу ще й зеленого сюди. В зеленому часнику теж свій приємний смак та аромат. Так що мені захотілося, я кладу. Якщо він зараз є, то чому не покласти. Покришила і теж сюди викладаю. Все дуже легко і швидко, головне. Тепер, дівчата, солі треба столову ложку. Ось, будь ласка. Столову ложку кладу солі і десь чайну ложку чорного молотого перцю. За бажанням. Все дуже легко. Зав'язую кульок і ось так гарненько перемішую і кладу відпочивати. Через декілька хвилин я ще перемішаю, а потім ставлю в холодильник зберігатися. У мене вони недовго будуть стояти, бо я вже буду вечеряти з ними. От, а взагалі-то вони зберігаються декілька днів. Так, дівчатка, постояли вони десь півгодинки. Зараз я знову їх перемішаю. І так ще буду робити декілька разів. Це я хочу покуштувати. Можна гірчиці покласти, якщо хтось любить. За бажанням. Я вже покуштую. А взагалі-то можна покласти їх, ну, вже завтра, як гарненько сік пустять, в банку перекласти, накрить кришкою, хай в холодильнику стоїть, а їсти можна вже через декілька годин. Смачний варіант. Завтра я перекладу їх у баночку і буду смакувати, а ви кладіть в посуд в той, який вам зручно. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!